Друзі, тут наш агент злив відео, як Зеленський з Ярмаком планують покинути територію України. Вони вже награбували, але ну ще продовжують грабувати. Гроші виводять в офшор, а тікати збираються ось так. І От вони вже все відпрацьовують до малейшого, щоб вдачно звалити, як то кажуть, за кордон. Дивимося це відео.